Привіт, мудрим і небайдужим. четверте листопада. Новини, які варто аналізувати. Угорщина проти України. Євросоюз розглядає лише обмежене членство України з відповідним випробувальним терміном. Зеленський, звісно, проти. НАБУ черговий раз під ударом. Гетманцев як захисник інтересів простих українців і багато іншого. Отже, друзі, по порядку. Угорщина традиційно, вже традиційно виступає проти членства України в ЄС. Новий уряд заявив, що він, як кажуть, кістьми ляже, нас не допустить. Я хочу підкреслити, що, спілкуючись з різного роду політиками в Європі, не публічно, не на камери, вони мені сказали, що України не буде, принаймні в найближчі двадцять-тридцять років в Євросоюзі. А під час війни про це не може бути і мови. І навіть потім, після закінчення війни, якщо ми виконуємо стандарти, я хочу підкреслити, що Україна зараз відкатує назад більшість тих правильних законодавчих ініціатив, які відповідали європейським, були прийняті, як це не прикро, як це не дивно, за часів каденції Януковича. Зараз вони відміняються. Ну, як той самий господарський кодекс з нормами, які відповідали європейським нормам. Про це можна дуже багато говорити, однак, навіть після того, якщо ми знову-таки приведемо до відповідність, Україна може розраховувати на членство з випробувальним терміном. Чому? Тому що питання прав людини, питання демократії, питання боротьби з корупцією – те, в чому Україна пасе задніх. А тому, звичайно, тільки випробувальний термін і, відповідно, після його проходження може бути розглянуто повноцінне членство. Ну, Зеленський, зрозуміло, категорично проти. Він виступив і заявив, що він не сприймає таке обмежене членство і наполягає на тому, щоб членство України в ЄС було повноцінним. І тільки з таким питанням він погоджується. Ну, як завжди, бравадна заява нічого під собою не має. І це заява на фоні того, що сьогодні Офіс Генерального прокурора зробив черговий наїзд на детектива НАБУ, який якраз займається корупційними справами. Без санкції суду, без нічого. Знову вранішній обшук з відповідними силовими діями. Якщо Зеленський думає, що в Європі про це не знають, то він дуже помиляється. Знають. І саме тому говорять, що Україні не місце в Євросоюзі. Вже все частіше в Європі є чітка характеристика того, що щось не так в Україні. Розглядають питання єдиного марафону і наполегливо вказують уже Україні європейці, які, на жаль, ще не помічають бусифікації, не помічають Конституцію на паузі і знищених прав і свобод, але вже помічають, що є єдиний марафон, який, по їхньому твердженню, однозначно повинен припинити свою роботу після закінчення воєнного стану.
Подивимося, як воно буде. Я радий, що європейці вже разом з американцями помічають той безпреділ, який запровадив Зеленський. Ще одною новиною, на яку хочу звернути увагу, це створення такого собі, знаєте, ангела по плоті, ангела Гетманцева, який раптом з фіскалізатора, з того, який казав, що не треба давати гроші на армію, який законодавчими ініціативами, ну, затягував мотузки на шиях українців і казав, що всіх підприємців треба общипувати, як гусей, але розуміючи, як я думаю, їхнє підсмаження. Так от він раптом став таким, знаєте, взірцевим державником і виступив на захист вчителів, які, виявляється, не отримали обіцяні Кабінетом міністрів виплати у розмірі дві тисячі шістсот гривень. Ух, як він взявся за це жорстоко і буде розбиратися, давати відповідні депутатські запити. Ну прям, ну, дивіться, як люди міняються. Все це на фоні, пам'ятаєте попередньої заяви, що альтернативну політичну силу для того, щоб розмивати голоси і підігравати, і, можливо, в якійсь мірі відтягнути, щоб потім зайти іншою колоною Верховної Ради, буде створено для Гетманцева. Він розглядається як такий очільник розпіарений, в принципі, треба віддати належне, депутат головою цієї політичної сили, і будуть її вести на вибори. Ну, це така чергова ідея. Наскільки це результативно, не знаю, дивлячись, споглядаючи на ідіотизм в головах більшості українців, я думаю, що цілком такий проект може пройти. Новина, на яку варто звернути увагу, після особливо критики мою адресу, коли я розмістив відповідне відео, що жінок починають перестрівати і перевіряти їхні документи. Мені написали, що такого не може бути, що ви нагнітаєте. Ну, не нагнітаю, от чергова новина. Т Ц К штрафувала на сімнадцять тисяч гривень жінку, медика з чотирма дітьми. Одиноку. Аліменти вона не отримає, відповідну новину розмістив депутат Верховної Ради, не буду назвати його прізвище, думаю, загуглите, взнаєте. Він привів приклад, описав цю всю позицію. І вона медикиня. До речі, я маю знайомих медикинь, до них є претензії, вони так, вони мусять ходити в Т Ц К, мусять отримати відстрочку, мусять знаходитись на обліку. Це те, що чекає жіночок. Після мобілізації, яку вам, я переконаний, подарує Зеленський по рекомендації Залужного, я думаю, може, жіночки трошки будуть вибірковіші в своїх висловах в частині відношення до чоловіків і посилання чоловіків на фронт. Коли ви будете прирівні в правах і обов'язках, а відповідно до Конституції ви рівні чоловіками в правах і обов'язках, можливо, ви тоді трошки будете думати по-іншому. Бо зараз їх наполегливість в частині захисту бусифікації і диктатури Зеленського, ну просто мене вражає. Так от, новина чітка, сімнадцять тисяч гривень, жінку, медикиню, штраф, чотири дитини. Безпреділ, як на мене, я вважаю. Я проти того, щоб жінки воювали. Я за те, щоб жінки були оберігом домашнього вогнища. І їхнє покликання, їхня місія народжувати дітей, виховувати, плекати і створювати, ну, центр, центр сімейного осередку як основи суспільства будь-якого спроможного і, звичайно, ефективного. Цю новину, звичайно, спростував Кіровоградське Т Ц К, тому що вона, ця жіночка з Кіровограду, спростувала, сказала, що це брехня, що цього не може бути. Е, ну, звичайно, ми повіримо ТЦК. Нам так, вони, по їхнім ствердженням, вони ж і бусифікацією не займаються, правильно? Ну, вони чоловіків не пристрілюють, вони просто їх оповіщують. Як оповіщують, я в кінці е, дам відео, як вони вміють оповіщувати. Ну так, це, це не називається, напевно, бусифікація. Дам відео, чергове відео, на жаль, жахливе, з Кривого Рогу, де пакують. Ну, і якщо сказав про Кривий Ріг, то хочу ще всім вам нагадати, так? Хто забув, але є можливість нагадати, перевіривши, полистаючи сторінку Зеленського в соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці. Я от, зокрема, листаючи по рекомендації друзів, знайшов дуже цікавий пост. От він. І от в цьому посту, це щоб охарактеризувати сьогоднішню ситуацію, жахливу ситуацію з Покровськом, коли нам Зеленський з Сирським розказують, що там все контрольовано, хочу зачитати фрази, які, напевно, притаманні сьогоднішній ситуації. Ребята, только что мне позвонил Андрій Джеджула. До речі, підтвердження від Андрія Джеджули, він справді тоді спілкувався з Володимиром Зеленським, а це саме було двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. И рассказал, что с нашими земляками из батальона «Кривбасс» происходит... Э, что там происходит? Пацаны там окружены под обстрелом, ни помощи, ни техники, подвергаются, гибнут, подставляют каждую минуту. Нас держат за лохов. И что обидно, держат нас лохи, предатели и деребанщики. Но сейчас не о ничтожествах, а о героях. І там, ну, багато він пише, це він пише: «Помогите или будьте прокляты». Описує те, що нам брешуть. Мені здається, що цей пост Володимира Зеленського дуже зараз так підходить для характеристики його висловів щодо Покровська. Чи, чи ні, друзі? От як ви вважаєте? Інший пост, датований сьомим серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, теж Володимир Зеленський, бачите, пише, які політики погані, що не дають, обмежують право виїзду артистів, що артисти мають право спілкуватися на російській мові, слухати російськомовні пісні. Що тут сталося в голові Зеленського, що він так кардинально змінив свою точку зору? Війна ж у нас з дві тисячі чотирнадцятого року і котли з дві тисячі чотирнадцятого року. Правда, вони зараз і продовжуються навіть в дві тисячі двадцять п'ятому році, а нам вішають локшину. Така цікава видозміна.
Знову таки на фоні того, що відбувається, на фоні тої бусифікації, якої Зеленський не помічає. От і обіцяне відео до вашої уваги того безпреділу, який запровадив Зеленський, який він покриває зі злочинцями, які реалізують цю страшну, ну так, державну політику в частині знищення прав і свобод, в частині Конституції на паузі, в частині знищення української нації. Насильна бусифікація. До вашої уваги.
Я бачу, їбать, дві їдуть нахуй. Думаю, точно.